Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Катерини Скрипки «Зоряна і Болотяний цар». Тож вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Зоряна любила приїздити до баби з дідом. Після гамірного міста їй все тут подобалося. Ранковий спів пташок, тягучі, як молочний кисіль дні, смачна вода з криниці та кудлатий пес на ім'я Вовк. Він був не схожим на вовка, але великим, і дивився з-під довгої гривки, ніби от-от заговорить. Маленька Зоряна забиралася на міцну собачу спину та їздила верхи, тримаючись за довгі теплі вуха. Тепер вона виросла, але крім вовка цього ніхто не помічав. Бабуся сюсюкалася, мов з немовлям, дідо дивився з прижмуром, загадково насупивши брови. Батьки пропадали у справах, на питання дівчинки відмовчувалися. А їх в неї було багато. Коли додому, до друзів? Чому не можна в лісі гуляти? Навіть до діда, що лісником працював, в гості зайти. Чому біля баби весь час треба бути, наче Зоряна й не дівчинка зовсім, а теличка на прив'язі? Бо ти мале домашнє дитятко, заблукаєш, відповідала бабця, коли дівчинка просилася погуляти. От я справи закінчу, разом підемо. А поки на дворі посидь. Яблучко погризи, добре? У мене живіт вже від яблук болить. Зоряна корчила кислу мармизку. І я не маленька, не заблукаю, у мене карта в телефоні. Не все твоя карта показує, загадково усміхнулася бабуся. Ходи краще почитай чи з вовком пограйся. Зоряна прочинила рипучі двері, зістрибнула з ганку та всілася на лавку під яблунею. Кудлатий велетень підійшов та ткнувся в неї мордою. Зоряна задумливо погладила собаку. Може, ти мені скажеш, вовче, як їм показати, що я вже виросла? Пес підхопився, підійшов до кошика, який бабця лишила, щоб не забути нарвати трави для кролів, та подивився на дівчинку.
А це ти добре придумав, зраділа Зоряна. Якщо допоможу бабусі, вона одразу побачить, яка я доросла. Зоряна взялася до роботи. Спочатку вовк їй підказував, а далі вона сама вже бачила, де потрібна хазяйська рука. Де замести, де гілля позбирати чи бур'яни повискубувати. Працювала, доки бабуся не вийшла на двір. Моя ж ти маленька розумничка. Бабуся лагідно потріпала онуку за щічку. Зараз поїмо, а далі можна і погуляти. Та після вечері Зоряна не схотіла нікуди йти. Надто втомилася. Вмостившись у кріслі гойдалці, де любив сидіти дідо, дівчинка гортала відео в телефоні. Підлога веранди тихо поскрипувала. Теплий вітерець обдував обличчя, і мрійлива дрімота огортала Зоряну обіймами. Якби було місце, ліниво міркувала дівчинка, де не треба працювати. Всі б ходили гуляти, співали пісень та були щасливі. Вона прогорнула наступне відео. Одне за одним на екрані з'являлися люди з піснями про чарівну країну Андварпен, де всі браття та сестри, вічне свято і немає турбот. От би мені туди потрапити, замріяно прошепотіла Зоряна. Вовк, що дрімав біля крісла, прокинувся і загарчав. Телефон вислизнув з рук та впав на підлогу. Ну от, зіпсувався. Вона засмучено провела по екрану, вкритому змійкою тріщин. Доведеться батькам казати. Але батьки цього вечора не повернулись додому. Не прийшли й наступного. Лише на третій день під вечір Зоряна почула їхні кроки. Разом із ними прийшов дід, ще суворіший, ніж зазвичай. Вони зайшли на кухню, і бабуся хутко замкнула двері. Зоряна спантеличено завмерла перед дверима. Дорослі сховалися, ніби вона не частина родини, а набридливе кошеня. В очах запекло, і дівчинка сердито витерла їх рукавом. Ні, сльозами тут не зарадиш. Вона доведе, що теж може допомогти. Мамо, тату, у вас все добре. Зоряна увійшла до кухні та співчутливо звернулася до батьків. Зіронько, дитинко, ходи пограйся, втрутилася бабуся. Ходи, Люба, мама з татом потім до тебе прийдуть. Вона м'яко виштовхнула дівчинку за поріг.
Притулившись до пофарбованих в блакитний дверей, Зоряна тихенько плакала. Мабуть, вона назавжди залишиться для них маленькою смішною дитиною. Гул голосів посилився, і дівчинка розібрала окремі слова. Нам доведеться їй розповісти. Низький голос тата було чутно краще за всіх. Вона ще маленька, переполошилась бабуся. Олесь правий, озвалася мама. Якщо ми не розповімо, це зроблять вони. А вони добре вміють брехати. Це небезпечно, вигукнула бабуся. Дайте дитині спокій. Почувши кроки, Зоряна чкурнула до виходу. Зістрибнула з ганку і сховалася за кущем пахкого жасмину. З хати неквапно вийшов дід. Вмостився у кріслі, дістав люльку і запалив. Випустив кільце диму крізь сиві вуса, дивлячись у розфарбоване аквареллю небо. Дим огорнув його сизою хмаркою, зробивши подібним на чарівника. Бачиш, он там, зліва, з'явилася перша зоря. Вона схожа на тебе, вимовив дід, не відводячи погляду від небосхилу. Де? Визирнула з-за куща Зоряна. Не бачу. Ходи сюди, онучко, усміхнувся старий. Звідси краще видно. Зоряна вибралася зі сховку і завмерла біля старого. Дідо, я... Знаю, зірочко, знаю. А ти не сердишся? Прошепотіла дівчинка. Сержуся, та не на тебе. А на кого ж? Дід не відповів, затягнувся люлькою, поплескав по кишенях і витяг щось маленьке, заховане в кремезному кулаці. Коли настане час, то знадобиться. У дівочу долоньку опустилась підвіска на тоненькому ланцюжку. Восьмикутна зірка із загадковим блакитним каменем. Зоряна зачудовано ахнула. А що це, діду? Оберіг, чи, як ви кажете, амулет. Такий гарний. Дякую, дідусю. Дівчинка притисла до себе зірочку. А від чого він захищає? Скоро дізнаєшся. А зараз гайда спати, доки бабуся не побачила. Година пізня. Зоряна зітхнула та не насмілилась сперечатися. Завтра вона про все розпитає.
Як щось дізнатися, коли ніхто не говорить? Жалілася дівчинка, обійнявши за шию вовка. Всі тільки й кажуть, дорослі справи, не зрозумієш. Це вони не зрозуміють. Зірка на її шиї засяяла. От піду до лісу і сама подивлюсь. Пес невдоволено загарчав. Не думай мене відмовляти. Зоряна підняла другові вухо. Я все вирішила, чуєш? Бабця пильнувала Зоряну, не залишаючи дівчинку більше ніж на півгодини. Довелося йти вночі, коли всі поснули. Ніч була світлою, небо чистим, ані хмаринки. Дівчинка вислизнула з ліжка, поцілувала зірочку амулет на удачу, відчинила вікно та спустилася вниз по яблуні. Вийшла за хвіртку, огледілась та побігла. Переконавшись, що ніхто за нею не йде, вона ступила на лісову стежину, яка губилася у високій траві. Під захистом дерев Зоряна заспокоїлась. Вона простувала стежиною, споглядаючи крізь крони дерев зоряне небо, і не помітила, як природа почала змінюватись. Дерева стали нижчими, все частіше траплялись посохлі, хоча під ногами була м'яка волога земля. Змовкли нічні птахи. Кублилась напівпрозора мряка, сплітаючись у химерні тіні. Вони злітались все ближче, підштовхуючи дівчинку далі вперед. Зоряна вийшла на розлогу галявину і остовпіла. У місячному сяйві колихалися чарівні квіти. Поміж них сріблились струмки, стікаючи до кришталевого озера, посеред якого здіймався величезний трон. На троні сидів цар у вінці з золотого листя. Він усміхнувся до дівчинки. «Нарешті ти прийшла. Ми так довго чекали». «Чекали?» – здивувалась Зоряна. «Звісно», – цар обвів руками галявину. «Бачиш, як всі радіють». Дівчинка роззирнулась і побачила юних хлопців і дівчат, які вітали її. Звали до себе. «Царівна наша прийшла, ходи до нас, ходи». «Залишайся з нами», – лагідно вимовив цар. «А як же мама, тато, бабуся?» «Хіба ж ти не шукала чарівну країну Андварпен?» – насупився цар. «Тут тебе люблять і поважають, з нами ти будеш щасливою. А коли прийде час, станеш царицею, найгарнішою, яку бачив світ. Лише прийми мою руку».
Зірка на шиї дівчинки засвітилась яскравим блакитним сяйвом. Морок розвіявся, і як не намагався цар сховати обличчя, небесні зірки посестри не дали. Посеред болотяної жижі стирчав покручений корч, на якому скоцюрбився дід у лахмітті. Худий, кривий та нескладний, з витріщеними водянистими очима. Рідке зелене волосся тримав вінець із гнилого листя. Замість чистих струмків розлилося гниловоддя, замість квітів отруєні гриби. Зморені, вкриті тванню люди простягали до неї обліплені п'явками руки. На грудях в них сиділи товсті бородавчасті жаби. «Ти мене не надуриш, болотяний царю!» – крикнула Зоряна.
Не хочеш по-доброму, сама винна.
Болотяник розреготався. Із бороди полилося багно.
Схопити її.
Завив вітер, закрутився морок, підійнялася болотяна армія. Жаби, п'явки та гадюки посунули на дівчинку. Щось м'яке ткнулося в ноги, підхопило дівчинку і понесло далі від галявини. Зоряна вчепилась у рятівника та заплющила очі. Біг сповільнився, крізь сопіння вона почула. Утекли. Сама далі підеш? Ти важка для мене стала. Зоряна глянула, хто до неї говорить. Вовче, ти розмовляєш. Тебе що, таке дивує? Фиркнув пес, сідаючи на землю. То ти злізеш, чи як? Вибач. Зоряна встала на ноги та обтрусилася. Як ти тут опинився? Я завжди поруч. Ходімо швидше, на нас чекають. Вовк привів її до лісової хатинки. Тут розгорнувся справжній волонтерський штаб. Кікімори плели маскувальні сітки з очерету, мавки чаклували над саджанцями верби та чорного ясеня. Лісовик схилився над мапою, де пташки відмічали позиції ворога. Поруч зібралася вся її родина. Моє ж ти маленьке біднятко, підскочила до Зоряни бабуся. Вона міцно пригорнула дівчинку, що тій стало нічим дихати. А ти куди дивився? Напустилась бабуся на вовка і схопилась за віника. От я тобі зараз. Пес позіхнув та влігся біля входу. Донечко, обізвалася мама, а що ти бачила?
Болотяного царя і заморених людей з жабами на грудях. Ніякий він не цар, махнув рукою тато. Звичайний болотяник. Вигадав казку про власну велич і сам у неї повірив. То нема чого боятися, зраділа дівчинка. На жаль, є, зітхнув тато. Його брехні отруюють душі людей. Від того він і силу має. Лінощі та заздрість роблять їх сліпими, а він тут як тут, підхопила мама. Каже, вдома їх не цінують, а в його чарівній країні люблять та поважають. А сам силу з них п'є, доки нічого не лишається. А що потім? Прошепотіла дівчинка. Болото їх засмоктує. Розростається і далі шириться. Тато стукнув долонею по столу. Доки жодної квіточки, тварини та рослини нічого не залишиться. Зоряна стисла кулаки. Я буду з ним битися. А чого він боїться? Чесної праці, добра, а найбільше правди. Яке битися? Вона ще маленька, схопилася за голову бабуся.
Вона не маленька.
Дід став біля онуки.
Вона розумна, наполеглива та смілива, а найголовніше добра та справедлива.
Дід повернувся до дівчинки.
Багато поколінь наша родина боронить ці землі. Одного болотяника виженемо, багно іншого вродить. У своєму болоті не може лад навести і хоче, щоб в інших так само було. Але дзузьки,
Засміявся дід.
і цього проженемо. Зараз розкажу як.
Зоряна вийшла на галявину і сміливо підійшла до болотяного царя.
Повернулася.
Вишкірив той гнилі зуби.
Побачила, які ваші люди жалюгідні. Нічого не роблять, нічого не вміють, тільки жаліються і ниють. А ми танцюємо та співаємо. Тебе любимо і поважаємо.
Я не сумніваюся. Дівчинка удала, що роздумує. Розкажи мені, що таке Андварпен?
Поки болотяник впивався брехнями, її родичі та друзі під захистом маскувальних сіток оточили галявину. Одного за одним вони непомітно витягали змучених людей до себе та звільняли від мороку. Тоді настала черга пташиного десанту. Налетіли сови з лелеками, жаб та п'явок поклювали. Завив болотяник страшним голосом. Не хотів так просто здобич відпускати. Гадюки, що до того часу ховалися, повиповзали, але тато з дідом порубали їх козацькими шаблями. Залишився болотяник сам.
Переговори, переговори.
Заскавулив підступник, а тим часом ухопив Зоряну кістлявою лапою.
Ось тепер поговоримо. Не підходьте, інакше я курку випатраю.
Усі завмерли. Лише зірочка, що перша з'явилась на небі, засвітилася з усієї сили, закликаючи на поміч. Відгукнулись на поклик її посестри. Навіть молодик, що дивився в інший бік, розвернувся обличчям та щоки надув, палаючи від обурення. Вихопила Зоряна з-за пазухи оберіг і спрямувала їхнє світло крізь камінець лиходієві в очі. Той обличчя затулив та випустив дівчинку, а зірка в її руках продовжувала його палити. «Здаєшся, негіднику!» – вигукнула Зоряна.
Ваша взяла, здаюся.
Закипіло, забулькотіло болото. Земля розкрилася і поглинула трон разом із горе-царем. Деякі люди слідом за ним в прірву кинулися, бо не могли вже до нормального життя повернутися, так він їм душі отруїв. Прийняла земля всіх поганців та зрадників. Лише поодинокі бульки на болоті лишилися. Прийшли тоді лісові мавочки, посадили верби та ясені, а лісовик їх одразу великими зробив. Дерева корінням воду очистили, і замість болота гарний ставок зробився усім на радість. Зоряна стала хранителькою. Разом з мамою, татом та дідом домівку свою боронила. Більше ніхто не звав її маленькою, лише юною зіркою надії. Адже доки історію пам'ятають, вона не повториться, і болотяник не зможе повернутися. Зоряна пообіцяла, що цього не допустить. Разом з іншими юнаками та дівчатами на своїй землі країну мрій побудує, щоб більше нікому не захотілося Андварпен прикликати. І тоді настане йому кінець.
Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові захопливі аудіокниги. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ми з авторами завжди раді відгукам. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося на наступних Югинових читаннях.